Якщо ви полюбляєте деруни, але не любите їх смажити, цей рецепт ідеально підійде для вас. Очищаємо картоплю та цибулю та натираємо їх на самі дрібній терці. Мені в цьому допомагає м'ясорубка, саме насадка для дерунів, але, звісно, можна натерти і вручну. Потім ще вичавлюю часник. Знаю, що люди не всі додають часник в цю масу. Також вибиваю яйце. Звісно, солі перчу, а також додаю борошно. Все гарненько вимішую, щоб всі інгредієнти об'єднались. Затим викладаю все на деко постеленим пергаментом, який теж додатково змащую олією. Основне тут, щоб пергамент був просиліконений. Все гарненько розрівнюю та відправляю в духовку на температуру сто вісімдесят градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Потім виймаю за допомогою ножа для піци, нарізаю на такі квадратики, кожен з яких посипаю твердим сиром, після чого ставлю буквально на хвилинку ще в духовку і посипаю зеленню. І при подачі, звичайно, даю трішки чеснику вичавленого через прес, а також поливаю розтопленим маслом або ж можна з шкварочками. Як на мене, це чудовий рецепт, так як в цей час замість того, щоб стояти біля плити і смажити деруни, ви займаєтесь собою. Напишіть, як вам такий варіант приготування дерунів.